В мене часто було таке, що коли вимикалося світло, мені потрібно було закінчити роботу та скинути замовнику відео. Але виходить так, що заряд, хоч у мене був на ноутбуці, я не міг скинути через те, що роутер був підключений до загальної мережі і, відповідно, коли вимикалося світло, пропадав інтернет. І щоб мати інтернет, щоб доробити роботу та її скинути, або просто подивитися TikTok, щоб не було сумно, потрібне компактне та функціональне джерело безперебійного живлення. І сьогодні ми хочемо вам представити одного представника лінійки цих девайсів. Nemo Series DC1036PI. Цей компактний девайс відмінно підійде для дому чи квартири, а також невеликого офісу. Особливої актуальності застосування даного девайсу набирає за умов віялових відключень електроенергії. ДБЖ сумісне із різними електронними пристроями. До нього можна підключити зарядки для смартфонів, роутер, сигналізаційне обладнання та інші девайси. Цей пристрій відповідає міжнародним стандартам якості, виготовляється із дуже хороших матеріалів. У конструкції девайса є виходи різних типів. Можна не переживати про пошук різних перехідників. І зараз ви можете побачити, які саме є виходи у цього девайса. Nemo Series працює від 4 літієвих батарей ємності 2600 мАг. Передбачено захист від перезаряджання, сильного розряду, короткого замикання. Пристрій не вимагає складного налаштування, працює ефективно, без збоїв та поломок, як заявляє виробник. Сама конструкція комплектується міцним пластиковим корпусом, що захищає чутливу електронну начинку від зовнішніх впливів. Вага девайсу 410 грам. Пристрій працює практично безшумно. Модель випускається у двох універсальних кольорах – білий та чорний. Це класна штука, тому що можна підібрати для інтер'єру квартири або будинку. Окремої уваги вартує дизайн, глибокий відтінок, шорстка матова поверхня. До речі, забув вам розповісти, що у цього девайса є брат, якого ви зараз можете побачити на екрані. А зараз переходимо до розпаковки. Поїхали! Ну що ж, зараз я в руках своїх вже тримаю ось цю коробочку. Ну, насправді я думав, що він трішки буде важчим, бо він дуже легенький. На задній кришечці ми можемо зрозуміти, для чого найкраще підходить цей УПС. Найперше, що нас зустрічається для роутера, для камери, для LED-освітлення, для якогось модему. Сама коробка стильна, мені дуже подобається. На дотик дуже приємна. Ну що ж, давайте будемо розпаковувати. Інструкція до цього упса. Розповідається тут про виходи, скільки вони мають вольтів та ватт.
До речі, ще тут є опис інших моделей цієї лінійки. Сам девайс, він в такому пакетику. Ну, насправді дуже стильно дивиться. Такий приємний на дотик пластик. Одразу ми можемо побачити всі роз'єми, які тут можна підключити. До речі, він до нас прийшов заряджений на 75%. Це дуже класно, дякую вам. Насправді мені дуже подобається цей UPS, тому що він сам виглядає як роутер, і коли він буде стояти десь в такому місці, там де є комп'ютер, де сам стоїть модем, то він буде гармонійно доповнювати всю цю атмосферу, і насправді він дуже естетичний, дуже класний, зроблений такий під дерево. Дуже хороша якість насправді, нічого не скрипить, це класно. Я не думаю, що ви часто будете тримати його в руках. І далі так, у нас тут є провідець, за допомогою якого він буде заряджатися. Ось. І інші провідки, які, напевне, підключаються до роутера, до модемів і до інших девайсів. Коли ви підключаєте цей UPS до мережі, то відповідно він вже починає автономну роботу, він сам знає, коли йому потрібно підзарядитися, коли йому потрібно віддати електроенергію, він розуміє, коли пропадає електроенергія в мережі, відповідно, і він переключається, віддає свою енергію для роутера чи інших девайсів, і після того, коли вмикається в мережі електроенергії, він починає підзаряджатися. Ця штука дійсно класно пригодиться при віялових відключень, тому що не потрібно слідкувати за тим. Він сам переключиться, сам почне працювати і роутер не буде вимикатися. Перейдемо до тесту. Ми зарядили цей UPS до 100%. Відповідно, ми далі підключили його до роутера, відключили роутер від мережі і слідкували за тим, скільки цей UPS буде тримати електроенергію. За 2 години він втратив 50%. Протягом 3-4 годин він був десь так на відсотках 25%. Тобто, відповідно, він тримає десь плюс-мінус 4-5 годин. Дуже класний девайс. Ну що ж, перейдемо до висновків. Це компактний девайс, який пригодиться у будь-яких ситуаціях, де є зв'язок із електроенергією. При будь-яких різких вимкненнях електроенергії він допоможе вам врятувати пристрої від перегорання. І хочеться подякувати нашим любим ЗСУ, завдячуючи їм, ми маємо постійне джерело електроенергії. Запрошуємо вас до нашого шоуруму, що знаходиться у Львові по вулиці Городоцька, 209. До речі, можна буде підібрати якісні девайси, отримати хорошу консультацію або просто випити з нами каву. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, адже на вас чекає більше контенту. До зустрічі, дорогі друзі!